Бджоли і ведмідь.
Українську народну казку у студії звукозапису читає ветеран російсько-української війни Сергій Роздольський. Розповідає, у мирному житті ремонтував взуття у Барі. З початком повномасштабного вторгнення РФ вступив до лав 120-ї бригади тероборони. За 3 роки боронив батьківщину на різних напрямках – від Київщини до Донеччини. Цьогоріч демобілізувався за сімейними обставинами. На фронті зник рідний брат.
Ви, дрібні, слабкі створіння, дайте негайно мені ваш мед, бо інакше дерево вирву. Коли повертався сюди, я сказав, що я повертаюся, що я звільняюся. Мені сказали, що мене будуть дуже раді бачити. Мені підібрали каску. Легше із-за того, що є в оточенні є такі самі військові. Хоча вони були в інших частинах, да, але вони теж, ну, вони теж воювали, вони знають, що таке. І розрядка емоційна.
Лисичина хатка. Чого зажурилася, кумонько? Запитав. Ех, ведмедику, що робити, не знаю.
Батько 5 дітей, ветеран війни Віктор Кімаківський розповідає, долучився до проєкту, аби не долужити недочитане в дитинстві власним дітям, а тепер і онукам.
Емоції пруть. Тільки, звісно, положительні емоції, бо того, що тут питання, яке тут нас не заставляє ніхто, нас ми на добровольних началах предложили, хочеш? Хочу. Це, ну, в задоволення хочеться, щоб ці діти почули казочку. Наша українська.
Аудіоказки голосами ветеранів у Барі записали в рамках проєкту «На вушко-2». Це друга ініціатива місцевого художнього аматорського театру, який займається реабілітацією учасників бойових дій через мистецтво з 2019 року. На реалізацію задуму пішло 200 тисяч гривень гранту, каже керівник проєкту, директор барського МХАТу Роман Григор'єв.
Ми подалися на конкурс саме за підтримки Українського культурного фонду, його виграли, і вже починаючи з травня ми розпочали вже роботу саме над записом другої частини альбому «На вушко». Сума гранту 200 тисяч, тобто це там і оренда обладнання, і анімовані ілюстрації.
Автор музичного супроводу та читець, військовослужбовець Олександр Дєдов служить в інженерних військах. Після повернення з зони бойових дій, каже, взяв на себе запис та обробку матеріалів.
В далеку сиву давнину, коли ще птахи, комахи та звірі вміли розмовляти. Правив тоді у світі могутній, але справедливий та мудрий володар світу. Підготовка до «На вушко 2» велася якби в зоні бойових дій. Рюкзак, ноутбук, маленька клавіатурка така, звукова карта, мікрофон і навушники. І це якраз собі така міні-студія. І таким образом це все записувалося. Потім, коли повернувся, вже <clears throat> сам запис казок вже був в студії. Після служби, після 5-ї години Якщо сюди, і так само вже там побратимів запрошую так само на казки. Є бажання? Давай. Ой, ні, ні, я не зможу, мене не вийде, я ніколи такого не робив чи не робила. Та нічого страшного, потихесенько попробуємо, от, все вийде, все буде добре.
Торік у Барі випустили першу частину аудіозбірки голосами ветеранів «На вушко», каже режисерка Ірина Дідова. Цьогоріч до ініціативи долучилися 10 захисників і 3 захисниці. Озвучили 20 українських народних казок.
Під час того, як пішли казки в показ, це я кажу про «На вушко 1». І вже після того дуже багато відгуків було. І ми зрозуміли, що це треба продовжити. Є матеріал, є кому читати. Люблю аматорів, люблю працювати з людьми, які відкривають для себе вперше мистецтво театру, мистецтво слова не в 20 років, 30, 40, 50, 60. Це настільки захопливо, це настільки мотивує і окриляє. Знаєте, тоді наче напряму спілкуєшся з музами.
Аудіозбірка «На вушко-2» уже доступна для безкоштовного прослуховування.
Можна послухати у соціальних мережах Facebook, Instagram, YouTube, музичні платформи Spotify, Apple Music, SoundCloud. Оскільки продукт створено в рамках проекту за підтримки Українського культурного фонду, то доступ до нього є безкоштовним.
Ірина Хоходра, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниччина.